Якщо ви отримували доходи у 2024 році, час подбати про податкову декларацію. Давайте розберемося, як це зробити правильно. Декларацію подають ті, хто отримав дохід від здавання майна в оренду, надання платних освітніх послуг, репетиторство у вигляді спадщини або подарунку, фрілансу чи підробітку, від реалізації власно вирощеної СГ-продукції, іноземний дохід та інші джерела доходу. Подати декларацію легко. Ви можете зробити це поштовим відправленням, онлайн через електронний кабінет платника податків або за допомогою застосунку «Моя податкова», особисто у центрі обслуговування платників. Останній день подання декларації 1 травня 2025 року. А якщо ви маєте сплатити податки, зробіть це до 1 серпня поточного року. Сплачуючи податки, ви допомагаєте будувати кращу країну, фінансуєте дороги, школи та медицину. Підтримуєте обороноздатність та стабільність нашої держави. Не відкладайте. Подайте декларацію вчасно та будьте відповідальними громадянами. Отримати всю необхідну інформацію про кампанію декларування, а також телефони гарячих ліній можна, відсканувавши QR-коди, зображені на екрані. Шановні громадяни, декларуймо доходи, будуймо майбутнє разом.